Вітаємо з перемогою. Сьогодні важка гра, сьогодні класний гол забили. Ваші враження?
Ну, нас попереджали, що буде важка гра, тим більше, що з лівим берегом завжди пару гравців з першої команди спустили, щоб мали ігровий час, та й тренер приїжджав першої команди, подивився на них. Тому вони з двойним, так сказати, наснагою грали сьогодні проти нас. Тому взагалі перемога, то <laughs> все одно, як там гра склалася, головне три очки нам сьогодні було здобути.
Сьогодні була така погода англійська, злива постійно. Чому не було ваших ударів з дальньої дистанції в першому таймі? Чому не били в другому таймі? В принципі, ось рикошет, якийсь відскок, можливо, і допоміг би.
Е, ну так, нам, ну, самі бачили ми ще на, коли, на розминці, що м'яч летить, коли від трави трошки так по газону. Е, в першому таймі багато ударів не було, напевно, тому що вони гарно перестроювалися, в них поки були сили. Е, в другому таймі ми ще трошки додали, вони підсіли і почали вже з'являтися моменти, простріли. От і перший гол теж з рикошету, там м'яч полетів, і другий так само. Ну,
У вас сьогодні було два моменти, щоб забити. Перший ви так на виконання вирішили пробити, другий вже вирішили просто на силу. Ось як приймаєте рішення в останньому матчі одразу якось?
подивився, що Любко просто сильно пробив, я теж вирішив так же.
Що чекати взагалі від вас? Ось якісь цілі у вас індивідуальні, можливо, є там забити багато м'ячів, чи більше як асистент, чи більше на команду?
Та більше на команду я як опорний, більш розігруючий, руйнівного типу. Трошки вище там Артем та Дмитро грають, тому більше вони на созідання.
Ось по жовтим карткам ви рахуєте, якось від гри до гри, чи побережніше зіграти, чи просто ось так у вас інколи співпадає, що не потрібні бувають жовті картки?
Ну так, да, іноді треба, я ж кажу, що руйнівного типу, що треба іноді зривати атаки, і через це пропускав минулу гру, тому, ну, така робота.
Хто вас особисто підтримує, у вас особистий вболівальник?
Е, дружина, е, дитина, мама, брат, вся сім'я. Ну і, і друзі, звичайно, теж дивляться, вболівають.
І декілька слів для людей, хто вас сьогодні підтримав.
Е, можна показати так. Завтра приїдуть, завтра буду зустрічати. Тому цей гол для вас.
Ми вам дякуємо.
І вам дякую.